Сьогодні у випуску. У п'яти громадах Кіровоградщини немає систем оповіщення. Чому і чи будуть? Пакунки малюка закінчились на Кіровоградщині. Замість них можна отримати грошову компенсацію. Коли виїхали з Маріуполя, не могли наїстися хліба. Історія переселенки з Донеччини, яка нині живе у Кропивницькому.
У селі Велика Виска Мар'янівської громади на час зйомки повітряна тривога. Вона одна з п'яти на Кіровоградщині, де немає системи оповіщення. Про повітряну тривогу дізнаються з повідомлення у телефонах, показує одинадцятикласниця Владислава Щочина. Вона разом з іншими учнями та вчителями перебувають в укритті.
В кожному класі знаходиться людина, в якої є програма, що сповіщує нас про повітряну тривогу. Також в, в учителя і в кожної дитини в класі є ця програма.
Каже, не хоче, щоб у селі працювала звукова система оповіщення про повітряну тривогу.
Так страшніше, коли ну, воно кричить на все. А коли на телефоні, то не так страшно.
Систему оповіщення в селі треба, вважає вчителька історії та географії Вікторія Карачинська. Не всі жителі, особливо пенсіонери, мають телефони з підключеним інтернетом.
Гаджет гаджетом, різні мобільні оператори, різний інтернет, і тому сповіщення може приходити із запізненням, так само як про початок повітряної тривоги, так само і відбій повітряної тривоги.
До Мар'янівської громади входять п'ятнадцять сіл. У жодному системи оповіщення немає, каже голова Андрій Флоря.
Наша громада молода, вона має тільки більше двох з половиною років, і тому системи оповіщення на території громади не існували. Коли це буде ще централізовано в нашій громаді сповіщення, це буде дуже гарно впливати на те, що люди будуть і обізнаності на, на рахунок повітряної тривоги.
Крім Мар'янівської, систему оповіщення немає ще у чотирьох громадах Кіровоградщини.
Це Підвисоцька, Перегонівська, Пантаївська, Великоандрусівська. На даний час у нас нараховується близько ста вісімдесяти восьми сирен.
Каже, забезпечення громади системою звукового оповіщення – це відповідальність її керівника.
Згідно постанови Кабінету Міністрів сімсот тридцять три, за оповіщення громади відповідає керівник громади. Відповідно, ми доводимо сигнал до громади, відповідно, а громада вже оповіщає безпосередньо своє населення. Якщо раніше на початку війни було питання по сиренам, були бажаючі купити, їх не було. На даний час є підприємства, фірми, які створюють сирени, тим більше сирени стоять близько п'ятдесят тисяч гривень.
За підрахунками Андрія Флорі, Мар'янівській громаді потрібно встановити шість сирен – це триста тисяч гривень. Таку суму з бюджету виділити не можуть. Розраховує на допомогу обласної адміністрації. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Кропивничанку Аліну Алмансорі виписують з пологового будинку. Допомогу від держави для новонародженої дитини у вигляді пакунку малюка жінка не отримала.
Я розраховувала на бебі-бокс, тому що там дійсно є е, речі, які дуже спо- ну, знадобилися нам. І які я не купувала, до речі, тому що я розраховувала на те, що вони будуть в бебі-боксі.
Останній пакунок малюка в Кропивницькому пологовому будинку дістався Катерині Яровій.
Я обрала пакунок, тому що в нас це зекономить і час, і дуже корисні там речі. Там є все, що необхідно для батьків, для новонародженої дитинки. Підгузки, пелюшки, ковдрочка, комбінезончик.
Нині в кімнаті пологового будинку, де зберігали пакунки малюка, порожньо. А востаннє їх отримували торік у грудні, розповідає головна медсестра Світлана Федотова.
Породілля запитують, вагітні запитують. На жаль, ми їх не маємо. Видали останні і поставки не було більше. За дві тисячі двадцять другий рік, так сказати, було мало пакунків малюка. Ми всього отримали триста сорок вісім пакунків малюка видали. Да. Довідок було більше, там, ну, біля, около, біля тисячі мам, ну, батьків отримали довідки на отримання коштів. На, на, за січень і лютий цього року, дві тисячі двадцять третього року, ми залишок видали сімдесят одну штуку і все. Більше не маємо.
Пакунків малюка немає в жодному пологовому Кіровоградщини, говорить начальниця відділу соцдопомоги Олена Михальченко.
Замість пакунку малюка натуральної допомоги можна отримати компенсацію, вартість цього пакунку малюка. Компенсація на сьогоднішній день у нас три прожиткових мінімум для дитини до шести років, це на сьогоднішній день шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень. І її можна використати на будь-які речі.
Нагадую, пакунки малюка видають з дві тисячі вісімнадцятого року. Їх асортимент – це тридцять п'ять найменувань товарів. Востаннє оновили три роки тому.
Така тенденція із в цьому році до нас от сто шістдесят шість бебі-боксів ми видали, отримали натуральну допомогу, а майже шістсот вісімдесят у нас звернулося за компенсацією. Тобто тенденція така, що більше мам у нас звертається за компенсацією одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. За минулий рік, це, будь ласка, у нас на компенсацію надійшло три тисячі дев'ятсот тринадцять заяв на три тисячі дев'ятсот сорок троє діток, а щодо натуральної допомоги, то в минулому році ми видали тисячу сто сорок дев'ять пакунків.
Говорить, в державі є залишки пакунків малюка, які перерозподілять між областями. Коли їх отримує Кіровоградщина, не знає. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це початкова школа номер тридцять сім у селищі Нове, що підпорядковане Кропивницькій міськраді. Вона одна з трьох у місті, що не мають власного укриття. У своїх класах не навчаються триста дітей. Батьки за уроки в школі, розповідає її керівниця Тетяна Дадонова. Пояснює, вчитися у своїй школі не можуть, бо немає укриття.
Зовсім нема де обладнати, було найпростіше укриття. У нас відсутній підвал, цокольне приміщення.
Говорить, щоб учні навчалися очно, водять їх в сусідню школу. За її підрахунками, це за сто сорок метрів.
За ініціативою управління освіти, згідно їхнього наказу, ми облаштували собі укриття у приміщенні загальноосвітньої школи другого-третього ступеня номер десять. Вона тут поряд. В умовах агресії Російської Федерації рекомендовано до укриття, щоб було до ста метрів.
У школі номер десять два укриття. Це для тридцять сьомої, розраховане на сто двадцять учнів, пояснює керівниця десятої школи Катерина Демешко.
Для десятої школи облаштоване одне тимчасове укриття, в якому можуть одночасно перебувати двісті п'ятдесят осіб.
Для учнів тридцять сьомої школи в десятій виділили чотири класи. Щоб всі одночасно ходили на уроки, приміщень недостатньо, говорить мама другокласниці Ольга Подолич. Каже, три уроки її дитина вчиться в школі, решту вдома дистанційно.
Ми хочемо, щоб нашим дітям надали можливість навчатися хоча б чотири уроки в день. Вони не опрацьовують цю програму. Також ми пропонуємо, щоб відновили роботу тридцять сьомої школи. Від тридцять сьомої школи до сховища, до укриття сто п'ятдесят три метри. А за рекомендаціями Де Ес Ен Ес до ста метрів. Але є закон, не, ну, не згадаю зараз правильно номер закону, по якому до укриття від освітнього закладу повинно бути п'ятсот метрів.
За годину діти повинні доїхати додому та підготуватися до четвертого уроку онлайн. У Марії це малювання.
Я все розумію, в країні війна, але у нас немає в нашому місті бойових дій. Ми хотіли б, наш би клас би хотів, щоб ми вернулися в тридцять сьому школу, або б зробили нам чотири-п'ять уроків.
Відповідальність за безпеку дітей, коли вони в школі, несе її керівник, пояснює начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Слінченко.
Державні будівельні норми про захисні споруди цивільного захисту, додаток номер один визначають безпечну відстань до укриттів до п'ятисот метрів. Крім того, є лист Де Ес Ен Ес від червня двадцять другого року. Рекомендують вони, щоб було відстань не більше ста метрів. Якщо тридцять до укриття немає, відповідно, я наголошую, немає права школа працювати.
Отримала звернення від десятьох батьків учнів щодо організації навчання в тридцять сьомій школі, каже керівниця управління освіти Лариса Костенко.
І ходити в укриття в десяту школу. Але є певні вимоги, які контролюються і не дозволяють військовий час використовувати таку норму, що п'ятсот метрів до укриття.
Зі слів Лариси Костенко, повернутись у тридцять сьому школу учні зможуть після закінчення війни. Ірина Полулях, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Двічі переселенка Галина Ізотова в дві тисячі чотирнадцятому втратила домівку в Донецьку, торік в Маріуполі. Пригадує перший тиждень повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
третє березня. А, а після цього почали так дні примішуватись. Тобто закінчився газ, закінчилась вода.
З травня жінка живе у Кропивницькому. Сюди переїхав університет внутрішніх справ, в якому вона працювала. Показує на відео, в їхню квартиру в Маріуполі прилетів російський снаряд.
Ми зайшли у підвальне приміщення, яке під будинком, ну не всередині будинку, а з-під будинком, це нас врятувало. Тому що настільки було гучно, тобто ми зайшли о дев'ятій ранку, тобто з восьмої почалося, о дев'ятій ранку ми зайшли, і тільки десь о чотирнадцятій, о чотирнадцятій ми змогли, ну, трошки вийти. Коли ми вийшли, двора не було, даху не було, дах вже лежав на тих кімнатах, де ми ночували. З російських сторони з боку прилетіла сто двадцятка, я так розумію, міна.
Після цього з сином жили у родичів у приватному будинку, ховались у підвалі в п'ятнадцятьох.
Ми ходили за їжею, тому що потрібно було годувати дітей. Тобто два підлітка, одна маленька дитина, воду для неї там ховали, щоб ніхто не випив. Саме найбільше свято, коли пішов, пішов сніг. Води нема, ти його збираєш, топиш, сніг іде, ти радієш, що він є.
В Маріуполі, каже, її чотирнадцятирічний син малював, щоб подолати стрес. Нині він в Івано-Франківську. Жінка організувала віртуальну виставку малюнків сина.
Лунали постріли, там вибухи, і він собі так уявляв. Потім ще гучніше додалася авіація російська, яка гатила. Ось тут ще гучніше почало, тут зовсім жах. Це вхід у підвал, це, це крісло там стояло, це шторка. Нам дуже пощастило, що він малював. Тобто все це психологічна драма в нього вилилась у малюнки.
З Маріуполя виїжджали під чужим прізвищем, заховавши документи.
шістнадцятого березня ми почали виїжджати колоною. Купа дітей в машинах. Колона була велика, дуже велика колона. Така, що дорога раніше займала сім-десять хвилин. Ми їхали десь годин п'ятнадцять.
Згадує, дорогою їх на ночівлю прихистила родина в селі поблизу Маріуполя.
Борщ стоїть, котлети, хліб, масло. І ми всі так стали, можна нам хліба? Мені потрібно було виїхати, тому що перший, що з перших днів сказали, хто донечанин, хто стоїть у базі, а я стою у базі як зрадник Д Н Р. Я не знаю, що це таке, що це за, <laughs> що це за, за невизнане формування, але я зрадник. І тобто, якщо запрацюють бази, я перша, хто піде до в'язниці.
У Кропивницькому жінка продовжує працювати в університеті.
У нас одна мрія, ми чекаємо на перемогу.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Як будувати життя після втрати – так назвали театральну майстерню в Кропивницькому. Її учасникам допомагають за допомогою ігор та вправ вирішити психологічну проблему. Участь безкоштовна, доєднатись могли всі охочі від вісімнадцяти років. Це методика театру пригноблених, пояснює практикиня Яна Салахова.
Театр пригноблених заснував бразильський театральний режисер Августо Буаль в шістдесятих роках минулого сторіччя. Це методика, яка ставить на меті собі улюднювати людство і яка призвана відновлювати культуру діалогу в суспільстві. Тобто він створив методику для неакторів, для того, щоб можна було з театром працювати в громаді, і через театр люди могли аналізувати власний досвід, будувати зв'язки між собою.
За три дні учасники майстерні підготували виставу «Тема втрата».
Сьогодні страх, паніка, розгубленість, розпач.
Які проблеми? Це саме адаптація для жінок В П О, В П О, тому що були деякі складнощі з цим, але так завдяки цим заходам таким ми відкриваємо себе та знайомимося з людьми і знаходимо якісь інші шляхи до здійснення своїх цілей.
Тема втрати актуальна для українців через війну, каже практикиня Алла Мельничук.
Зараз всі ми щось втратили, незалежно від того, в якій ситуації ми знаходимося.
Організувала театральну майстерню Наталія Бондаренко. Вона засновниця громадської організації «Вік щастя». Пропагує активний спосіб життя. Після початку повномасштабної війни зі Слов'янська Донецької області приїхала в Кропивницький.
Коли ми опинилися в Кропивницькому, у нас тут багато було заходів, у нас ми створили тут такий простір, гуманітарний хаб «Вік щастя». І стало зрозуміло, що можна використовувати ось такі, ось такі методики тут, у Кропивницькому. Тут дуже багато людей, які є внутрішньо переміщеними особами, які наразі переживають травми війни.
Участь у театральній майстерні взяли сімнадцять людей. Якщо будуть охочі, організують ще, каже ініціаторка. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.